Всім доброго, мирного дня! Я вас вітаю на своєму каналі Моє Полісся. Зараз будемо порати господарство. Качура от садила от качечки, покажу, кроличкам дамо, козочку зараз виведу на пашу. І, мабуть, будемо садити що-небудь. Може, цибульки ще посажу, я посадила, але ще, мабуть, добавлю. Вам гарного перегляду. Буду кроликам колотити їсти. Дивіться, тут у мене кукурузка, пшеничка, горох і макуха. Тут овес і ячмінь. І буду все висипати в відро і колотити. Зараз наколочу і таке відро. Ось таке велике відро я наколочую, закрию кришечки, і це будемо давати кроликам. Зараз наколочу. Насипала і саме більше сиплю овса. Отак перемішаю і висипаю в відро. Ще в відрі трошки перемішаю. Овса саме більше сиплем. Отак. Сюди висипаю. І ще й тут трошки перемішаю, бо дуже багато овса. О, отаке виходить. Це є пів кружки. Овса, овса кружку. Можна і дві. І ячменю. І ячменю. Пів кружечки. Отак. І перемішую. Подивіться, отак перемішуємо. Можна ще цього трохи. Отак. Отак. Саме більше овса. І сюди. О, і так. І так ціле відро. О, таке відрізко я наколотила двадцятилітрове. Тут є кришечка. Закрию. І отако сюди насипаю. І даю кроликам. Зараз пойду погодую. Мої красунчики. Так, все це, що не з'їли, я сюди щищаю. Отак. Їм зараз насиплем їсти. У нього мама сидить. Та мамулька. О, хай їдять. Водички налєм і порадочок. І так я всі вичищаю, води наливаю. Отакі мене лапатухи все їдять. Та, мамулька?
Лялечки, мамусечка, моя дівчинка така пушистенька. От садила панончиків, ще маленький там якийсь один. Коротше, три дівочки, один хлопчик. Отут вони будуть мене сидіти, годуватися. Каліфорнійчику мусить чотири. Отакі в мене красавчики, так? Отакі красунчики. Тут оці всі. Масенькі крошки з мамою поставляла. Хай ще посидять. Тут мої дала їм корму, все дала. Все і лежить, все і сидить. Перечепила кормушку. Дуже розсипають. Так розсипають, що ужас. Взяла вище, причепила і буде порядочок. Вітамінчику поналивала малюкам всім. Бачите, як хамають. Бачите, як він хамає все. Котусечки мої. Мої котусечки такі маленькі. Видите, мамою, мамою вони сидять. Такі красиві. Каліфорнійчики є. Ой, ти що, панончик? Сиди з мамою, з мамою, добре. Отут вони сидять. Кроличка хороша. Тютючко, діточки, у нас діточки, всі шість, скільки було. Всі вигодувала. От я її собі і залишу. Хай годуються, потім я її ще пущу. Цим дала вітамінчику. І цим, бачите, жовта водичка. Малиші. Хай їдять. Понаїдалися, лежать. Отакі в мене красавці. Погода в нас йдуть. Причепила козу до сусідки. Бо такий вітер. Така є. Такі вишні гарні, о, цвітуть. Будемо хлібчик пекти. Викидної форми, щоб підійшов. Отакі чотири булочки буде. Зараз накрию. Так, хлібчик підійшов. Зараз буду ставити в духовочку, вже включила. І будемо пекти. Отакий у мене хлібчик. Подивіться, яка красота. Чотири булочки. Спекли, все. Зараз під ручничок, щоб трошки полежав. Вихолов. Зефіра, іди сюди. Тут така трава гарна у сусідки.
Моя козулечка. Що, пасись? Гарно все цвіте. О, така в нас красота, попорали всіх. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.